Тема дня.
Так, ну що, ми продовжуємо працювати в ефірі. Це тема дня. І в цій частині будемо говорити сьогодні про ось таке свято, День усіх святих, так, яке так святкують в Україні. Хтось святкує, хтось не святкує, хтось ігнорує, але гарбузи продають, так, можна купувати. Я знаю, що там хтось справді готується, тому в нашій студії Михайло Козаков, культуролог, і будемо розбиратися, що ж це за свято. Вітаємо вас, Михайло.
Але, здається, День усіх святих святкується першого листопада.
Вітаю.
Сьогодні саме Геловін, якщо роздивлятися, от зараз
Сьогодні канун Дня всіх
О,
канун Дня всіх
святих.
от, от давайте розповідайте, да, з точки...
святих. А можна спочатку, перш ніж розпочнемо, декілька буквально цифр. Останнє опитування якесь таке попалося мені на очі щодо українців та Геловіну. І сорок дев'ять відсотків мешканців великих міст України впевнені, що це свято не християнське і його не святкують. дев'ятнадцять відсотків віддають перевагу веселощам та галасливому святкуванню, яке несе з собою Геловін в такому культурному тлі. Пустою витратою грошей на Геловін вважають десять відсотків і дев'ять відсотків проти жодного шуму. Ну, це було на, перед війною, мабуть, проведено після двадцять третьої години. Тобто розуміємо, що люди не хотіли ніяких нічних святкувань. Ну, тобто, і е, цікавим є той факт, що сім відсотків опитуваних не проти заробити були на продажу гарбузів, і шість відсотків не мали чіткої позиції з приводу цього свята. Отакі е, українська позиція е, була в цьому опитуванні. А тепер щодо свята чи не свята, чи цього дня, що це взагалі за день? Розкажіть нам, пане Михайло.
Добре. Спочатку хотілося б привітати тих, хто сьогодні святкує День реформації. Тому що сьогодні День реформації, і багато українців насправді відносять себе саме до протестантської гілки християнської церкви. І це українці. І варто про це пам'ятати, тому що там у дві тисячі сімнадцятому році у нас гучно відзначали п'ятсотріччя Дня реформації там на державному прям рівні, і після цього з дві тисячі вісімнадцятого року, року всі геть забули про цю дату. І всі кожен рік мене питають, а що ж там не так з цим Геловіном. Чомусь ніхто не питає, чому ми забуваємо про інші речі.
Що ж із Днем реформації? <laughs> Да-да-да.
Про велику кількість частку нашого суспільства, яка ніби не дуже в досяжності засобів масової інформації і багатьох інших таких моментів. Тому варто привітати. Це все-таки важливо.
Чому це важливо в контексті того, що ми зараз говоримо? Тому що канун Дня всіх святих – це канун Дня всіх святих. Це день перед тим, як буде святкуватися християнське свято. Коли українці кажуть, що це не християнське свято, вони, напевно, я думаю, що говорять в першу чергу про те комерціоналізоване дійство, яке стало відомим завдяки американським трендам, які прийшли з середини двадцятого століття. Якщо вони з цим асоціюють саме Хеллоуін, Геловін, то це зовсім, ну, це зовсім от про це.
Я думаю, більшість так і думає насправді. І так і сприймає це.
Тому що не розбираються в питанні. Проблема в тому, що ми дуже часто, коли говоримо своє оціночне судження, не розбираємося з контекстами і з витоками того чи іншої речей, тих чи інших речей, свят, ідей, систем, парадигм, будь-що, що ми можемо назвати. І коли ми говоримо саме про Хеллоуін, то він, з одної сторони, він, можливо, має відношення до, ми якщо встигнемо про це теж спитайте мене, про оці всі поганські, язичницькі моменти, але коли ми подивимось на історію церкви, то ми дізнаємося, що на середні віки, скажімо так, не будемо там вдаватися в ці подробиці, один з пап, Георгій третій, Григорій, вибачте, Григорій третій, він освячує капличку всіх святих. Після цього папа інший, теж Григорій, тільки вже четвертий, якби продовжує ці всі речі, але тоді це спів, свято, цей День всіх святих співвідносився з іншою датою трішки. Пізніше переносили, переносили, ну і так, в общем, вийшло так, що вона співпадала, і капличка називалася Всіх святих. І воно, ну от, церква, тобто, взяла всіх святих, які були е, мертвих, живих і ненароджених, і тих, що ще будуть, і взяла їх всіх, поєднала і сказала, це День всіх святих. А так само цей день відзначають всіх святих, які померли або були замучені за християнську віру. А дуже це свято було розповсюджено саме серед західної гілки християнства. Східною гілкою не так не було такого. І коли східна гілка почала казати, хоча, ну і виходить так, що першого або другого, в залежності від у кого як, тому що, наприклад, французи святкували, якщо мені пам'ять не бреше, саме другого листопада, День всіх святих. І тому, якби ось така ситуація. Те, що східна гілка християнства каже, що це не християнське свято, але теж є розуміння того, що є День всіх святих. Якби він просто трошки по-інакшому може називатися, але сенс той самий. І це дуже цікаво, тому що, в принципі, виходить, що це свято є християнським.
Саме в тому значенні. Але пізніше ситуація з цими перевдяганнями і всім іншим виглядала дуже цікавим чином, тому що, крім того, що вона мала християнський контекст, вона почала мати і такий жартівливий контекст у відношенні до християн, де одні християни полюбляли жартувати над іншими християнами. І це вже ситуація пов'язана з Ірландією і Англією. Ну, тому що оці всі, оцей День всіх святих, він спочатку з'явився на континенті, а потім він пізніше пере, перейшов в дев'ятому столітті саме в Ірландії. Чому ми згадуємо про Ірландію? Тому що оці всі речі, про які ви знаєте, здебільшого з популярної культури, пов'язані з цими гарбузами, які mm-hmm. насправді не були спочатку гарбузами, а були спочатку редькою. Ну, от, пізніше, тому, ну, погано росло в Ірландії гарбузи. Але так як на новій землі, куди приїхали ці всі люди, які збіглися на богоспасенну Америку і сказали, що це новий край можливостей і всього іншого, гарбузи там дуже добре росли. Їх було дуже вигідно продавати. І так як це була дуже непогана штука, яку можна було використовувати для того, щоб з неї робити якісь ліхтарі оцього Джека-ліхтаря, то вони їх почали використовувати. Ну, тому що з редьки дуже погано ви будете виковирювати ці всі штуки.
Угу.
І таким чином, от День всіх святих став, став одним з національних свят в Англії, християнських тобто. І в цей самий час, десь приблизно це вже тисяча шістсот п'ятий рік, з'являється ще одна особливість цього свята, яку, про яку нам сьогодні згадують і кажуть, що не треба це робити після одинадцятої години ночі. А Гай Фокс вирішив, що вони були католиками, вирішили, що їм треба висадити в повітря англійський парламент. Для цього вони запхали багато-багато пороху під будівлю Вестмінстера, там, де був парламент. У них нічого не вийшло. Але на цей, е, е, на цей час з'явився такий певний локальний мем, коли діти тридцять першого жовтня бігали по католики, бігали по, е, до, до сусідів англікан і стучали, і казали те, що от trick or treat, да, сладість або бабах. Ну, тому що вони там фейерверки запускали, все інше, їм під двері, там, типа, ну, ви ж не, не получилось чуть взорвати, а ми от зараз вас <laughs> будемо тролити за це. Ви тут нашого, типа, ну, ви або конфети давайте, або цукерки давайте, або ми зараз, от ми, ми то знаємо, що ми тут хотіли зробити. І ось така, такий жарт, ну, ну, він так і прижився. Тобто, знову ж таки, ми бачимо якісь певні культурно-релігійні контексти невирішених питань, які в них були, але вони приставали все більш жартівливими, скажімо так. А це, до речі, було п'ятого жовтня, здається, це на сьогоднішній день відзначається цей день Гая Фокса. Тобто все насправді дуже близько один до одного.
Угу.
Тому далі ви можете мене ще щось питати, і я буду про це далі розказувати, тому що, в принципі, як ми бачимо, тут є християнський контекст. І пізніше, ну, я буду відповідати на питання, але тут завершу просто оцею чертівньою, чому ж чертівня ця вся з'явилася.
Угу.
І десь приблизно в двадцятому столітті, коли всі ці толпи мігрантів нарешті переплавилися в Америці, дев'ятнадцятий початок двадцятого століття, стали зображати відьом, яких ніколи не було на цих, ну, вони ніколи не згадувалися в частині цих святкувань. Діти перевдягалися в щось, але, ну, в принципі, це що то, щось було, ну, скажімо так, я б не сказав, що прям на чисту силу.
Не в нечисту силу, так?
Ну, забув сказати, що в середньовіччі все-таки теж перевдягалися на День всіх святих, там ходили з оцими процесіями, які ніби показували от святих. Або там якісь зображали дійства, те, що у нас схоже на наш вертеп.
Угу.
Тобто у нас теж є такі речі в Україні, і ходження ряжених на Різдво, це дуже схоже на цю штуку.
От хотіла спитати, да, де ця паралель між тих
І ось, але відьми, то цікаво, що у нас теж відьм не було в цих моментах. І ось я, я чогось так підозрюю, що відьми з'явилися в Хеллоуіні, тому що німці мали великий вплив. Німецька діаспора, вона, тобто, приносила кожна культура, яка приїжджала в Америку, вона створювала оцей Вавилон, Вавилон культур, сплав.
щось своє ще, так, так. Угу.
Е, ну, подивимося, якщо ми згадаємо нашу Одесу, то, в принципі, ми зрозуміємо і український контекст, тому що трошки відволікуся, але в Україні, наприклад, є казка про казки про поліфемів, тобто однооких великанів. А це велетнів, а це відголоски гомерівської, гомерівського міфу. Тобто, а чому вони тут з'явилися саме в Україні, а не в якійсь іншій частині Європи? Тому що тут було багато
Греків.
грецьких колоній.
Так.
Так, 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 так.
Які привнесли з собою цю, ці казки і таке інше, легенди про те, що вони бачили.
Саме так. І ось відьма з'являється таким чином десь на кінець, на початок, на кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття і стає частиною цього, цього всього дійства, яке комерціалізується, тому що стало дуже, ну, скажімо так, дуже добре це продаватись. І все. А потім воно розійшлося як масова культура по всьому світу. От така ситуація, тобто нема тут нічого такого страшного.
Насправді і там супер якогось сатанинського, тому що це, коли про це говорять, це означає, що люди не досліджують контекст.
Тобто ці всі потойбічні явища, які приписують у цьому святу, це саме з приводу мало знають про історичні корені, так? Якось так?
Дивіться, завжди існує, завжди існує в дохристиянських періодах вірувань Європи таке явище, як розуміння того, що коли день стає коротшим, а ніч стає довшою, це означає, що це час темряви.
Угу.
Це час темряви, вмирання, завмирання, і треба пережити це. Загалом, ну, у ірландців це був початок Нового року. перше листопада це був початок Нового року, тому що взагалі всі раніше Новий, Новий рік починався тоді, коли закінчувався збір врожаю.
Врожаю. Угу.
Наприклад, там за певних умов було на території частини України першого вересня був Новий рік, тому що там Петро Перший дав такий указ.
Угу.
Пізніше там змінювалися ці дати, стало першого січня. чотирнадцятого по одному, там, ну, тобто ви розумієте, про що я кажу, першого січня. І ось збір урожаю – це завжди був кінець. Тобі тепер треба подякувати за те, що ти зібрав цей урожай своїм богам, Богу, богам, кому хто ще вірив, що, і дочекатися до наступної сівби, наступного урожаю. Для цього треба вижити. І е, дехто, ну, от в такі моменти згадував про те, що взагалі-то є світ мертвих, і непогано було б, ну, а тому що коли приходить зима, темрява і все інше, це означає, що це час чогось, що померло, або того, що живе в темряві. Бажано було б з ним дружити. І бажано було б їх ще чимось пригостити. Або обманути. Це теж непоганий варіант, коли ти перевдінешся в щось, що нагадує їх самих, і вони пройдуть повз тебе. Це дуже така штука, насправді магічна, магічне мислення таке, симпатична магія. Коли, коли ти робиш якісь речі, які ведуть до якихось інших речей. Наприклад, ти там вдягаєшся в щось, і повз тебе проходить щось схоже на тебе. Або там ти приносиш якісь, скажімо так, страви чи щось, що знадобиться мертвим на тому світі. Насправді в Україні це досі роблять.
На Великдень.
М?
На Великдень.
В тому числі і на Великдень. Ну і взагалі в домовину дехто кладе різні речі, що показує, що насправді ми не дуже від, відійшли далеко за кілька тисяч років від того, що вірили наші предки. У мене буде лекція одинадцятого листопада, це буде субота. У мене буде лекція, називається «Таємниці українського потойбіччя». І я там буду більше про це все розповідати.
А де саме? Давайте, якщо вже анонсуємо, скажімо.
А, якби я пам'ятав адресу, <laughs> ви можете зайти до мене на Фейсбук і побачити.
З задоволенням.
І якщо, може, ще запросите на щось таке, я вам ще раз розкажу.
Я думаю, що ми потім про це поговоримо у студії, мабуть, так? Тоді, коли лекція пройде, тому що це тема,
Або я думаю, що це не проблема десь, десь знайти, десь знайти цю, десь знайти об'яви десь в, в одеських різних місцях.
Угу.
ну, тема і справді цікава.
А, і ось, ось таким чином якби це все відбувалося. Але це, знову ж таки, я ще раз хотів би наголосити, те, що ми сьогодні називаємо Геловіном, і те, про що ми сьогодні згадуємо, це взагалі не має навіть від-, ніякого відношення і навіть до цих вірувань. Тому що це зараз просто є зовнішня оболонка чогось.
Пане Михайло, коли ми говоримо, ну, про Геловін, часто бачимо в публікаціях, згадують це Дмитрів день, або, як його раніше казали, діди, так, Велесову ніч згадують як аналог цього свята.
Угу.
І я так розумію, що діди або це Дмитрів день, який, я не знаю, чи зараз вже зі зміною календаря він залишився на восьме листопаді, чи перенісся теж раніше на жовтень. Це, я так розумію, етнографи пов'язують, ну, схожість така є, так, з цим Геловіном, який прийшов до нас з масовою культурою.
А ще раз, у кожного народу, який жив на території Європи, були схожі свята. Не можна сказати, що щось перейшло кудись дуже сильно.
Угу.
Там прийшло те, що, те, що прийшло, прям дуже сильно. Ми не можемо так сказати, тому що, як ви самі сказали, були схожі свята і в нашого народу теж. Що це значить для сучасників? Нічого, здебільшого. Просто, ну, тому я не можу тут скоригувати і провести якусь паралель чи кореляцію, тому що тоді б я зробив би те, що називається в науці анахронізмом. Я би вніс би сучасний контекст в події минулого.
Угу.
Ми не можемо сказати, що те, що тоді відбувалося, от те саме, що зараз. Певною мірою, знову ж таки, ми, бо ми сьогодні не святкуємо навіть настання Нового року першого листопада. І у нас на певному підсвідомому, напевно, міфологічному цьому прошарку ще існує оцей, і, і завжди буде існувати насправді, оцей прошарок міфологічного, так?
Угу.
І ось він знаходить якісь відклики в тому, що ми читаємо чи знаходимо якусь інформацію. Так, ми, ми такі, а, так ось чому ми не дуже радіємо, коли настає подовження дня. Так ось чому ми там намагаємося там на свята робити застолля такі, щоб все ломилося, тому що, ну, от, це пам'ять поколінь. Це,
Бо всі наші предки це робили, от і все. <laughs> Так, і ми просто
ну, типу, типу такого, типу такого, один з моментів, да. Але от сказати, що ми от перейняли оце свято і принесли його сюди, і воно тому таке, ні. Тому, тому що треба було б, у нас не роблять, на жаль, оце дуже погано вибірку з дійсно цікавих питань, чому люди відзначають Хеллоуін. Не у того, як ви відноситесь до цього, а от тих, хто продає, хто такий сидить, от, ну, от, у власників бізнесів, у власників ресторанів.
Угу.
У нас от таких людей не питають. І це у нас просто когось зловили на вулиці і спитали, як ви думаєте, а вона, а ця людина зараз думала, ну, не знаю про що, може, може про, про хліб вона думала, може про те, як сісти на тролейбус, може у неї в голові джмелі якісь, і вона взагалі про це не думала. А ну, її такі перепитують, а що ви думаєте про Хеллоуін? І вони там згадують одразу, там, що вони там вони думають. Знаходять якусь, згадують якусь газету, яку вони колись читали десь там, в яку завернута була ковбаса. Ну, знову ж таки, <laughs> згадують, може, може, якусь брошуру, яку вони бачили коло якогось е, релігійної установи, там, де їм казали, що так не... Або якось, може, згадують Михайла Козакова, я не знаю, який там десь колись чули його, де він розказує про Хеллоуін. Тобто, ну, треба питати у тих, хто формує оце. У власник, як я вже сказав, у власників бізнесів, у людей, які закупають товари в свої магазини, чому вони це роблять? Чому саме в Укра... вони везуть це в Україну? Чому у тих, хто купляє на касі, треба спитати гарбуз для того, щоб вирізати. У тих, хто виходить на площу вечором погуляти і розмалювати себе, спитати, чому вони це роблять. От таким чином тоді дійсно можна зрозуміти, чому вони це роблять. Тому що я, наприклад, ну, я, я цього не роблю. І я, ми, ви мене, якщо спитаєте, я не можу, не зможу вам відповісти, що чому це роблять інші.
Чому це роблять інші? Так, так.
Так, це дуже, ну, для цього треба робити аналітику, соціальну аналітику.
Ну так, хтось
І це дуже, ну, тому що коли я, наприклад, в мене є досвід спілкування з людьми, які святкують Хеллоуін, але здебільшого це люди західної культури. Це або представники взагалі, або самі американці.
прям святкують, так, як це от, от таке прям святкують, так.
І, да, вони прям святкують. І вони в Одесі прямо у нас, коли вони тут до війни знаходилися, вони прям це святкували.
Угу. Угу.
Тобто вони малювалися, у них були вдома ці всі штуки, з підсвічників різні, вони там все помаранчеве було, і таке інше, і таке інше.
Угу.
І цукерки. Тобто це було окреме питання.
Сучасні, ну, я думаю, що здебільшого наші українці, просто вони дуже багато е, споживають американського контенту, і тому їм було б цікаво, а тим, хто якби святкує якось ці свята, це свято, відзначає, святкує, напевно, краще. Е, вони, можливо, хочуть опинитися от е, в такому контенті американської культури масової. Такі думають, цікаво було б, а якби я от так от вдів, зробити в Україні, ну, то такий собі Голлівуд, Барбіленд, такий собі зробити.
Спробував собі таке е, влаштувати. Та? Ну, я вас запитала, чому про аналогічні наші свята, тому що саме хотіла довести цю логіку, що е, люди думають, що це щось нове, таке цікаве, яскраве, їм привнесли.
Угу.
І він буде в тренді, да?
Дивіться, в них є, а в нас же ж такого нема.
Да.
Дивіться, зараз і ми собі таке зможемо зробити, таке свято. Ну, ми знаємо, що великі такі в пору року, в різні пору року є такі великі періоди е, різні. Ну, це якщо осені ми візьмемо, то е, можемо говорити про цей Геловін, який в різних країнах хтось святкує, хтось ні. Там взимку це такий різдвяний період, прикрашання дому і м, свят і релігійних, і таких світських. Ми говоримо про Великдень, якщо ми говоримо так само про комерційність подій, ми також знаємо, що це прикрашання також дому і різні ці і корзинки, і зайці там, і кролики, таке інше. Це комерційна складова. Тобто кожен такий період має, і от люди собі в Україні подумали, а в Україні немає такого свята, і от буде в нас такий запозичений. А насправді, не знаючи своєї історії, своєї культури, вони і не знали, що і в нас були свого часу, свого періоду історії, культури такі схожі дні, і по-своєму наші предки е, відзначали ці дні.
Ти раз зараз все зруйнувала, розумієш? Вони думали, що це нове, а виходить, що це не нове, так?
А виходить, що просто так, виходить, що ти просто не знаєш своє, і як воно, чому воно пішло, і чому ми не стали на ньому фокусуватися, а пішли далі, так?
А виходить, що це ти, ти, ти насправді не знаєш, так, історію.
Вони не знають, чому та, так американці там залишили, а ми пішли далі і не залишили в своїй культурі, і там не відзначаємо, навіть якщо поїдемо кудись в якесь таке село, де ще там якісь традиції більш е, пам'ятають, і там бабуся передає щось, якісь е, моменти ці, ми не побачимо такого святкування схожого.
Ну от,
Тобто це від незнання свого, а це дуже важливо знати своє і розуміти, і відчувати не тільки на такому, як підсвідомому рівні, як ви сказали, чому нам приємно чи неприємно це робити, а й ще розуміти культурний контекст своєї нації, свого народу.
от тепер будуть знати. Так. От.
Тепер будуть знати, але знову ж таки питання, питання в тому полягає, напевно, що м- Що тут, отут будуть уже виникати питання з християнським, з християнським підґрунтям цього свята. Тому що якщо ми будемо згадувати про язичницькі корені, то ми повинні тоді, ну, зрозуміти, що будуть проблеми в цьому.
Угу.
І тоді оці всі е, речі, які ми сьогодні, до яких апелюють сьогодні ті, хто кажуть, що Хеллоуін – це не українське свято і все інше, вони будуть апелювати до того, що воно, звісно, українське, але вже зовсім не християнське. А тоді вже буде, це вже будуть інші проблеми. Тобто, коли ми говоримо про от такі моменти, ми повинні, ну, тобто, ми хочемо замінити на щось своє, але, знову ж таки, завжди треба питати, для чого? Будь-які речі, які ми робимо, треба питати, для чого? Для того, щоб у нас був свій аналог Хеллоуіну? Для чого?
Ні, навпаки, я ж кажу, що ми пройшли цей. Чому в нашій культурі не залишилося це так?
Ну, да. У нас є інші аналоги, і це не стосується оцих нових років, от про яких ми згадуємо.
Угу.
Ми, у нас це є і так, і це відбувається на е, переддень Різдва, вечір перед Різдвом, коли люди перевдягаються в
Чорта, козу, так?
циганку, янгола.
<laughs> Так.
Давайте, ну, щось, давайте щось не тільки про чортів згадувати.
<laughs> Ні, ну якщо ми порівнюємо вже.
А беруть, беруть ту саму козу і водять її там по, по дворам і все інше, бо тому що коза є в українській, в українській міфології це символ е, саме е, місячної культури, а, а не, а не, а не сонячної.
Угу.
І тому от відбувається зовсім інше. І, наприклад, цей фільм «Памфір», який згадує про Маланку і про це водження цієї кози, він, до речі, про це розповідає.
Угу.
Тобто у нас є свої традиції, дійсно. Але вони просто у нас співпадають з іншими часами. Але, тому я й кажу, вводити щось для чогось, треба зрозуміти для чого. Або заміняти щось чимось, коли у нас є вже і так своє це. Якщо хтось хоче привнести сюди ще продукти американської масової культури, це ми живемо в вільній країні. Кожен має право на це. Врешті-решт. Ну, тому нічого поганого немає, і там відноситись до цього якось прям так, що кожен рік ми згадуємо про Хеллоуін із тим, що а, а чи нам треба, а чи нам не треба. Це дуже дивна позиція, напевно, для дорослих людей, які самі вирішують, що їм треба робити. Тому все-таки я б бажав нам всім бути дорослими і вирішувати самим для себе, що їм актуально.
Дякуємо вам. Так, дякуємо.
Так, дякуємо вам. Зайшла на вашу сторінку, озвучу для тих, для кого проанонсували, на Жуковського двадцять один, та Unity Nest. Буде оця цікава лекція, яку анонсував нам пане Михайло, таємницю українського потойбіччя. Хто хоче дізнатися більше про своє, про українське, той може завітати одинадцятого листопада о чотирнадцятій годині і дізнатися багато цікавого вже на лекції, розібратися, так всі крапки над «і» поставити для себе в цьому питанні, так?
Так.
Так, ну а ми вам дякуємо, що ви завітали до нас, розібралися із цим святом. Так, Михайло Козаков, культуролог, був сьогодні з нами в студії. Ми рухаємося далі, йдемо на невеличку паузу, тому що в нас є ще наступна частина нашого марафону, є гість, який вже чекає на нас, так, і залишайтеся з нами, побачимося зовсім скоро.